Вітаю! Ви дивитесь найоперативніші новини на телеканалі «Лан», в студії Світлана Кренців. Сьогодні Міжнародний день людей похилого віку і День ветерана, який проголошений п'ятдесятою сесією Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Україна, як повноправний член ООН, підтримала ініціативу міжнародного співробітництва і з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого щороку відзначає цей день. Людей похилого віку в Україні близько третини населення. Виконавчий комітет Стрийської міської ради до цього дня виділив по триста гривень кожному з вісімдесяти трьох стриян, яким виповнилось дев'яносто років і більше, а кожному із сімдесяти восьми учасників бойових дій та інвалідів УПА по сто п'ятдесят гривень. До речі, щомісяця міської казни їм виділяється по двадцять гривень до пенсії та надаються муніципальні субсидії. Про це все і більше далі.
Сьогодні Стрий відзначає Міжнародний день людей похилого віку. Уже третій рік поспіль з ініціативи міського голови виконавчий комітет Стрийської міської ради проводить виплати стрийським пенсіонерам, яким за дев'яносто. Таких у Стрию налічується вісімдесят три людини. Сума виплат складає триста гривень. Начальник управління праці та соціального захисту населення Богдан Скоропад розповів про пенсіонерів нашого міста.
Таких людей у нас є десь тисяча двісті шістдесят три чоловіка, які мають більше вісімдесяти років. Якщо взяти загальне число пенсіонерів по віку, то їх десь одинадцять тисяч, то більше десяти відсотків складають люди похилого віку.
Найстаршим жителям нашого міста Фенику Петру та Пензен Марії вже більше ста років. Загальна кількість пенсіонерів складає близько одинадцяти тисяч, це приблизно десять відсотків населення. Серед довгожителів є багато таких, які були учасниками війни, колишні політв'язні. Це такі як Оксана Бандера, Петро Максимишин, Мирослав Попадюк, Іван Микітчак. Як стверджує пан Скоропад, наступного року, якщо все буде добре, число дев'яносторічних збільшиться ще на двадцять вісім осіб.
За дев'ять місяців десь шістсот п'ятдесят три чоловіка звернулися і їм виплачено сто двадцять вісім тисяч сімсот. Це є виплати депутатів і просто по зверненню громадян, значить, з міського бюджету виділено такі кошти.
Стрийський центр обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян, який діє у нашому місті вже більше двадцяти років, надає послуги людям, які потребують допомоги як вдома, так і в підрозділі, до складу якого входять майстерні побутового обслуговування та відділення організації надання матеріальної та моральної допомоги.
сорок шість соціальних робітників щодень приходять до цих одиноких. Вони вже їм як рідні, тому що працівники у нас хороші, чудові люди, люди з великим серцем. Бо на такій роботі випадкові люди довго не затримуються.
З нагоди свята директор центру вітає усіх людей похилого віку та адресує вітальні слова.
Я хотів би привітати наших підопічних, побажати їм щастя, здоров'я, всього найкращого.
Всіх благ їм, і нехай живуть здорові, в здоров'ї і в добробуті.
Зоряна Рафальська, Оксана Стасів для Стрийських новин.
Згідно з рішенням Національної комісії з питань регулювання зв'язку, від сьогодні абонентна плата за користування телефоном у містах і райцентрах зросла на двадцять відсотків. Сільський зв'язок не подорожчав. Тариф на встановлення телефонів знижено на десять відсотків, а на перестановлення збільшено із шести з половиною гривень до двадцяти. Учора в селі Ясенівка Золочівського району під час промивки буряка на бурякоприймальному пункті ЗОВ «Золочів-Агро» було виявлено чотири сімдесятип'ятиміліметрові артилерійські снаряди часів Другої світової війни. Як повідомили в обласному управлінні ем ен ес України, цього ж дня піротехніки виявлені боєприпаси знешкодили. З державного бюджету України неможливо отримати кошти на відбудову зруйнованого внаслідок вибуху будинку у Дрогобичі, оскільки на ці роботи необхідно менше як сім мільйонів гривень, а такі видатки не передбачені жодною програмою. Тому усі відновлювальні роботи проводитимуться коштом місцевого бюджету, повідомив ЗІКу голова облдержадміністрації Микола Кміть. Нагадаємо, що з обласного бюджету було виділено двісті тисяч гривень, сто тисяч гривень отримала сім'я загиблої мешканки будинку, що вибухнув. Ще сто тисяч гривень пішло на потреби інших постраждалих. Зважаючи на рішення Конституційного суду України, підстави для припинення діяльності демократичної коаліції у складі Верховної Ради шостого скликання виникли з моменту виходу з коаліції депутатів Юрія Бута та Ігоря Рибакова шостого червня дві тисячі восьмого року. Про це йдеться в заяві міністра юстиції України Миколи Оніщука. За його словами, зменшення чисельного складу коаліції до складу народних депутатів меншої, ніж визначено Конституцією України, тягне припинення її діяльності. Нагадаємо, що третього жовтня минає місяць від розвалу демократичної коаліції, і президент матиме право розпустити Раду і призначити дострокові парламентські вибори. Українська зовнішня розвідка виявила в Туреччині канал виготовлення і збуту фальшивих українських акцизних марок. Стамбульські поліцейські закрили кілька підпільних типографій, де друкували підроблені акцизки на горілку і цигарки. Вилучено майже шістнадцять мільйонів фальшивок. Підпільні друкарні підробляли не лише українські акцизні марки, їхня продукція постачалася також у Росію, Молдову, Болгарію та Азербайджан. Учора ми повідомляли про опіки чотирирічної дитини від сюрпризу в солодких паличках. Сьогодні стали відомі інші подробиці. Як повідомили УНІАН в Новояворівській лікарні після обстеження спеціалістами чоловіка, жінки та їхньої чотирирічної доньки, всім членам родини був поставлений діагноз отруєння невідомою речовиною. Батьки придбали в магазині дитині упаковку паличок кукурудзяних з сюрпризом, які скуштувала уся сім'я. Після вживання цього продукту на обличчі батьків і дитини з'явилися яскраво червоні плями, які зовні нагадують хімічні опіки шкіри. Також з'явилися симптоми сильної інтоксикації організму, після чого потерпілі негайно звернулися у лікарню. Зараз усі члени сім'ї перебувають під наглядом лікарів. І про погоду на завтра, другого жовтня. У вівторок на Стрийщині метеопрогноз передбачає мінливу хмарність, без опадів. Вітер південно-західний шість-вісім метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот тридцять один міліметр ртутного стовпчика. Вологість шістдесят сім відсотків. Температура повітря вночі десять-дванадцять, вдень п'ятнадцять-вісімнадцять градусів тепла. А з п'ятниці слід чекати дощів. І на сьогодні це всі новини. Зустрінемось завтра о цій же порі, а також дивіться нас на сайті телелан крапка ком крапка ю а. На все добре.